Сполучені Штати звинуватили Росію у порушенні угоди щодо перемир'я на сході України від дванадцятого лютого. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден попередив, що якщо домовленості про припинення вогню і надалі не дотримуватимуться, ціна цього для Росії зросте. У вівторок пан Байден провів розмову із українським президентом Петром Порошенком. Після розмови Білий дім поширив комюніке про те, що віце-президент гостро засудив порушення перемир'я силами сепаратистів, що діють спільно із російськими силами у місті Дебальцеве та довкола нього.
Фондовий ринок Греції впав на початку торгів у вівторок на понад чотири відсотки. По тому, як міністрам фінансів країни Є С не вдалося досягти нової угоди про реструктуризацію боргів країни. Акції грецьких банків подешевшали майже на дев'ять відсотків. Європейські фондові індекси також впали зранку, але потім дещо відновилися. Напередодні Греція відкинула план Є С продовжити строк дії угоди про фінансову допомогу країні.
У світі дедалі більше людей п'ють каву. Запашний напій підкорив такі країни, як Індія та Китай, змушуючи посунутися традиційний чай. За підрахунками експертів, у наступні п'ять років потреба населення планети в каві зросте приблизно на двадцять п'ять відсотків. Про це пише Wall Street Journal. Зараз світ споживає близько ста сорока одного мільйона шістдесятикілограмових мішків кавових зерен на рік, але у дві тисячі двадцятому ця цифра зросте десь до ста сімдесяти п'яти цілих восьми десятих мільйона. Збільшення потреби споживачів у каві співпадає із зниженням рівня її врожаїв. Торік сталася посуха у Південній Африці, де вирощується найбільша частка всієї кави світу, а ще в Бразилії. Плантації кави в Центральній Америці вразив грибок.
Перше підвищення цін на газ для населення може відбутися вже незабаром, повідомив міністр енергетики Володимир Демчишин. Водночас у підготовлених змінах до бюджету виплата компенсацій в умовах нових цін складає велику частину видатків. Найближчим часом, думаю, буде перший крок, а потім у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого або у першому кварталі дві тисячі шістнадцятого, заявив міністр енергетики під час конференції Dragon Capital у Києві. Урядовець додав, що далі було б доцільно вийти на щоквартальне коригування цін на газ для населення.
Президент Петро Порошенко підписав указ про проведення Україні чергових призовів та звільнення військових у запас. Згідно з документом, у дві тисячі п'ятнадцятому році чергові призови на строкову військову службу відбудуться у квітні-травні та у жовтні-листопаді. На строкову військову службу призвуть придатних за станом здоров'я до військової служби у мирний час громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося двадцять років, та старших осіб, які не досягнули двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову службу.
Йдеться у повідомленні на сайті голови держави.
Національна рада з питань телебачення і радіомовлення оголосила попередження телеканалу «Інтер» за підсумками проведення позапланової перевірки за фактом моніторингу новорічного ефіру телеканалу. Це рішення було прийнято на засіданні Нацради в середу. Голова Нацради Юрій Артеменко зазначив, що в ефірі «Інтера» також мав місце показ фільмів без отримання прокатного свідоцтва і фільмів за участю російських акторів, які висловлюють свою антиукраїнську позицію.
Рівненські громадські активісти через ситуацію в Дебальцеве перекрили трасу міжнародного значення Київ-Чоп. Активісти вимагають від президента України Петра Порошенка терміново відреагувати на ситуацію в Дебальцеве та вивести з оточення українських бійців. Відповідні вимоги передали й голові Рівненської облдержадміністрації Віталію Чугуннікову, що приїхав на місце акції. Звернення з відповідними вимогами Віталій Чугунніков направив до Петра Порошенка.
Волонтери австрійської благодійної організації «Фопевс» знову стерилізуватимуть безпритульних собак у Рівному. Домовленість про це була досягнута під час робочої зустрічі між заступником міського голови Рівного Олексієм Хмілецьким та координатором проєкту допомоги безпритульним тваринам в Рівному Олесею Ліщишиною, а також керівником зоозахисної організації під егідою Тамарою Лук'янчук. Нагадаємо, меморандум про співпрацю з цією організацією міський голова Володимир Хомко підписав влітку дві тисячі чотирнадцятого року.
Згідно зі змінами до Податкового кодексу та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи, прийнятими наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року, встановлено ряд змін щодо пенсійного забезпечення громадян України. Так, законом України про державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік затверджено розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року дев'ятсот сорок дев'ять гривень, з першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року тисяча сімдесят чотири гривні. Перерахунки пенсій, які проводяться при зміні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, передбачаються лише з першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.